Чарівна зимова казка. Дивіться, а сніг який іде чудовий, причудовий. Вон які троянди стоїть, стоять білі. Вон. Ще вранці я знімала, вони були зелені, а зараз білі-білі, так їм добре під покривалом, під таким. Вон, дивіться, яка ялинка. Гляньте, яка красива. Теж чувствує себе вольготно під, в таку погоду. Дивіться, чисто-чисто. Вон, за півгодини нападало стільки снігу. І летить, і летить, і летить. Значить, буде сніг. А я сьогодні ще допідсипала там, які першо, ті, що посадила осінні, ще аж там далі пройшла в сад. А я їх, ну, тоді ж підсипала, а то все туди не, не доходила. А це пішла, а вони трошки витой. Ну, я їх, може, коти там бігали, теж порозрібали, воно ж земля сира, така була свіженька. То я їх все понакривала, все попідкидала, все попідсипала, вон, тільки бугорочки одні підсипані. Тепер їм не страшно вже, хай собі зимують. Скоро вже там Новий рік, а там і весна. І будемо вже робити свою роботу, обрізати, формувати їх, крони їм робити, обрізку, щоб красиві вони були, вони й зараз красиві, а тоді ж будуть зовсім красиві. І новенькі троянди підуть тоді в ріст. Вон. Обійшла з вами весь садок такий. Вон, який прекрасний, який сніг, дивіться, летить прямо. Вон, великий-великий сніг такий, круп, ну, здоровий, такі сніжинки, такі великі такі. Вон. А ось ця троянда велика, вон теж засипана, ця засипана снігом, ті, що під хатою. І тільки не страшно он одному клематису. Йому хоч би що. Он. Дивіться, як засніжено все, як красиво, чудово. Зима прямо сказка. Сад прямо сказочний став.
Спасибі, хто, хто буває зі мною, хто заходить на канал на мій. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб в рекомендацію йшли відео, ролики. Будемо чекати весни. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!